Привіт, підписники, гості каналу. Е, Сьогодні знімаю для вас нове відео. Давненько не знімав, не було що знімати цікавого. Сьогодні в нас переней. Ось такі щити тут. Зараз несу піддончик. Буду пробувати переганяти. Отак. Закрив. Тут переганяю білих. Там закрив. Зараз їх відкриваю і потихеньку буду підганяти, буду дивитися, вийдуть, то вийдуть. Тут гарно відкриваються ці двері. Думаю, що все ж таки вийдуть. Головне, щоб одне пішло, а далі вони підуть. Ну, зараз підуть самі, то підуть, а не підуть, буду гнати. Буду надіятися, що підуть. Що нового у нас? Світла немає, дуже часто. Вкладаюся в дві години, дві години немає. Чи дві чотири години немає, дві години є. У дві години дуже важко вкластися. Е, Постройки по цій взагалі все зупинилося. Станочок той дороблений, воду зробив. Зараз вам покажу. Е, що ще? Тих свиней у мене треба вже сюди перевозити срочно. А немає куди перевозити. Бачок той, що я показував, драний. Взяли новий. Тут поїлку знову, як зробив, знову, так сказати, кончили. Ну, нічого. Зараз переганяємо, лаштуємо тут поїлочку. І сюди, мабуть, не знаю. Треба малих перевозити. І в рябих там та дирка. Ну, далі вроді не довбуть. <clears throat> Ну, напевно, все ж таки перевезу сюди малих. А вже потім, коли той крайній станок дострою, цих пережену туди, а їм вже тоді дороблю. Ось так потихеньку свинка вже пробує виходить. Аби одна пішла, одна вже як піде, тоді вони табунцем один за одним. Чух-чух, головне не, не спішить, так сказати. Це ж ми не, не витягуємо там на забой, що можна корито надіть. Чи виварку. Вона, до речі, стоїть робоча з водою. Все стоїть з водою, дуже часто відключають. Нічого, годувати є чим поки що. Годуємо, підвезли зерничка, те вже догодували все. Цих повністю на премікс, тих на премікс. Е, великим ще догодовую Б М В Д. Те, що залишилося в мене.
Якось так. Ну йди вже, йди, стоїш. Іди, іди, провіряй далі вже. І за тобою підуть інші. Отак, друзі, зараз годинка залишилася, ще не вичищав нічого. Щас хочу, ну вже не те, що хочу, а вже дуже потрібно перегнати. Щоб тих вже сюди перевести і вже якось воно. Тому що там підрізаємо. В тому станочку. Ну зараз тут лампа світить, оставив. Тут проволока натягнута, світло ще не проведене. Ну, нічого не, не встигаю. І так, з трьох праздників, можна сказати, відпочивали тільки на Миколая. Ці всі праздники працювали. Різали, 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 різали. І вчора різали. Трошки підрізаємо, закази є. По копченню дуже важко коптити без світла. Викручуюся, варю, як раніше. В духовці варю, а потім копчу в коптильні за дві години закоптиться встигає. Ось така свинка, типа еф один. Побачимо, яка вона буде еф один. Коли вона виросте, я її спарую. І ми побачимо, яка вона буде еф один. Не дуже вони вже схожі, як підросли, ну, хоча витягуються, можливо. Буду надіятися, що будуть, буде, що буде еф один. То якось так, друзі. Прийдеться, напевно, виганяти, не хочуть вони виходити. Ця свинка провіряюча вийшла, а всі інші стоять, ніяк іти не хочуть. Ця ходить по проходу. Буде гарно, коли буде проход. З двох сторон будуть станочки. Тоді буде гарно. Тоді я відкрив і не думаю, там хай собі ходять. Тут там ось таку загородочку поставив. Хай вони потихеньку йдуть. А зараз з цією клейонкою, щоб туди ж під клітки під ті не полізли. Ну, в общем, потрібно слідкувати, щоб, щоб нікуди не полізли. Зараз прийдеться все-таки підганяти. Буду заходити їх підганяти потихеньку. Ну, теж підганянням цим може, може воно нічого не дасть. Ну куди ти? Іди. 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 Біжи. Ну зараз попробую, ну. Не знаю. Щоб вони отаким го-го-го не почали зараз туди вивалюватися всі. Не дуже вони так хочуть го-го-го виходить в ті двері, якщо чесно. Такі якісь вони трохи злякані.
Все одно потрібно, щоб вони туди вийшли. Мені дуже потрібно їх перегнати. Можливо, вийде, а можливо, ні. Якщо не вийде, завтра будемо вдвох, втрьох. Не знаю, витягувати їх чи як. Ну, не, не, не хочуть вони виходити щось. Куди ти біжиш? Ну я ж тут стою, де? Я підганяю тебе. Виходьте, що ви? Так як вроді вичищаєш, вроді рвуться так в двері вийти, а зараз одне тільки. Чи то те, що рвалося, та й вийшло? Незрозуміло. Ідіть. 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 Такі замурзані міста їм мало на п'ятнадцять. Всі розвернулися сюди пиками і дивляться на мене. Та йдіть же ж ви в двері, що ви? Ну ходиш там ваша свинка, що ви? Ідіть. Ідіть. Ідіть, ідіть. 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 Не хочуть іти, зараз зупиню. Попробую так нахрапом, ну, мабуть, не вийде. Ну, ось так, друзі. Нема. Все, на базі. Трохи побігав, покричав. Все й нормально, нічого й не поламали. Зато зрили поле цей капітально. Завтра вже підпиш, під, підчистим. Забалакуюся. Трошки прийшлось похекать. Ну нічого, зато свині вже на базі. Все, зараз засипаю корито тут. Метр вісімдесят. Зараз засипаємо. І ви тут будете до упора. Якраз осталось п'ять хвилин до виключення світла. Думав, вже не встигну. Все. Троє не заходить. І все, що не робив. Ні, і все. Там трохи підірвали. Та в одному місці. Вже думав туди вискочать. Найменше. Коли ні, нормально. Все й пошти й хорошо. На базі зараз буду. Зараз це, це все поприймаю. Наливаю їм, водичка в них налита. Поїлочка провіряємо. Працює. Насипаємо корму, розбираємо барикади і по домах. Хватить на сьогодні. Корму зараз покажу. Підколотив. Радіо працює, все стандартно.
Безпечно. Щодня тридцять п'ять інспекторів.
Зараз притушимо. Корм є. Трохи привезли. Трохи вже намолов. Це гровера тут. Це старта пошти півбега. І фініша. І гровер тут ось наколочений, зараз тільки висипать. Закриємо двері. У нас одлига, таке на дощ.
Тож отак, друзі, завтра буду це все молоть і заготовляти, щоб хоч на новогодні свята не думати про те, що в мене немає кормів. Тут вимолов усе, зараз буду соняшникову. Завтра ще десь підтарю, не знаю, поки багато не хочу брати. М, Тому що по преміксу, ну, набагато довше. Ну, ось дивіться, скільки наколотив фініша, скільки наколотив старта. А гровера, ну, поки заколочу премікс, поки заколочу те, ну, в общем, або нужен змішувач, або, або надо, або надо, щоб давали більше електрики. Тоді я все встигатиму. Добре, друзі, зараз нагодую і включусь.